В Коломиї знову запрацював будинок нічного перебування. Це свого роду притулок для бездомних осіб, які через важкі життєві обставини опинилися без даху над головою та не мають місця реєстрації. У холодну пору року вони можуть отримати нічліг, чистий одяг і теплу їжу. На вулиці Петлюри, дев'яносто вісім. Опікується цим проєктом благодійний фонд «Карітас Коломия» за підтримки міської ради.
Ми працюємо на опалювальний сезон, тобто з жовтня по квітень. Ми маємо наразі п'ятнадцять ліжкомісць. Прошу, покажемо.
Керівниця будинку нічного перебування Ірина Турянська проводить коротку екскурсію.
Вони мають можливість попрати свої речі. Також вони приймають гігієнічні процедури, душ. Кожен відвідувач будинку нічного перебування має от таку свою власну шафу для зберігання особистих речей. Так само тут вони приймають їжу, це є такі легкі перекуси, які забезпечуємо ми, а також завдяки небайдужим коломиянам, які дуже часто нам привозять власне гарячий обід і вечерю для відвідувачів будинку нічного перебування. Так само вони тут мають, та, кожен має своє ліжко іменне. Та? Та вони щоранку о восьмій ранку вони прибирають за собою все, залишають за собою чистоту і покидають будинок нічного перебування.
До слова, аби мати можливість залишатися у будинку нічного перебування, необхідно здати певні аналізи, пройти флюорографію та обстеження у дерматовенеролога. З цим усім допомагають у Карітасі. Також щовечора тут проводять тестування на вживання алкоголю, адже вхід у стані сп'яніння категорично заборонений. У будинку нічного перебування дбають не тільки про тіло, але й про душу відвідувачів, продовжує Ірина Турянська.
Щотижня ми маємо зустріч з священником, щосереди до них приходить духівник і має разом спільно з ними бесіду. Проводимо такі профілактичні навчання. Так само варто зазначити, що всі вони отримують консультації від нашого кризового центру, який діє при Карітас Коломия. Тобто ми допомагаємо їм оформляти документи, ми їх возимо на лікування, та? Тобто всі якісь такі базові речі ми їм забезпечуємо.
Станом на зараз за послугами будинку нічного перебування вже звернулися п'ятнадцять осіб, здебільшого це жінки. Найстаршому відвідувачу за сімдесят п'ять, наймолодшому трішки за тридцять, розповідає директор Карітасу Коломия Сергій Триф'як.
Люди, котрі потрапили на вулицю, часто не мають іншого виходу. Для них не є таким простим завтра знайти собі квартиру, зняти і вже проводити звичайний спосіб життя. Це люди, котрі, ну, через різні обставини вони туди потрапили. Ми це теж мусимо розуміти. Так, на жаль, там знаходяться і колишні військові, особливо з часів АТО. Там знаходяться люди, котрі ну, з юності вели асоціальний спосіб життя. І для того, щоб Принаймні таку базову річ, та тепло, чисту постіль, базова можливість для приготування їжі, теж кава, чай, якісь такі речі. Їм забезпечити ці речі за допомогою Коломийської міської ради, бо все ж таки за цю послугу оплачує цілковито Коломийська міська рада, ми забезпечуємо. Ну і вважаємо, що ця послуга є дуже важливою, та, тому що завдяки цьому люди не сплять десь в місті на лавці, не сплять десь по під'їздах чи на закинутих приміщеннях, а, а все ж таки мають таку можливість для того, щоб мати гарні умови для нічлігу.
Будинок нічного перебування працює у Коломиї з дві тисячі сімнадцятого року, функціонує у співпраці з міською радою та відкритий для всіх, хто потребує допомоги.
Я звертаюся до, до коломиян, якщо ви бачите людину, зараз, власне, холодна пора, яка десь під магазинами, де немає, то ви абсолютно можете сюди її привозити на Петлюри дев'яносто вісім. В будинку нічного перебування нам завжди потрібно засоби гігієни, оскільки дуже багато ми, в нас є водних процедур. Так само порошок, мило таке звичайне господарське, рушники, ну і гарячі перекуси, тому що не завжди ми маємо можливість це забезпечити.